Заклеєна, бачите, мордочка, все як ви любите. Е, Не видно, що за машинка, але я вам скажу, це Audi у нас A шість, дві тисячі п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизель, у нас це Allroad. Хороша, красива машинка, все круто, три літра дизель. Коротше, що, яка історія? Е, приїжджає клієнт, зробити ТОшечку і зробити форсунки. По форсункам було питання, форсунки е, треба було знімати, віддавати на стенд, перевіряти. Там. Ну, якби тут е, все понятно. Дизель, коротше, все як треба. Значить, але ТОшечку ми зробили, там по ходовці ще там пару рычагов поміняли, то вже таке мелочі. Но знімали форсунки, під форсунками стояли е, неправильні шайби. Шайби стояли тонень, е, тонесенькі, е, а там має стояти більш толста шайба, і вона має бути конусна. А вона стояла там обична. Ну це ладно вже, там момент такий. Коротше, поки зняли форсунки. Дивимося по мотору, у нас є підтікання по мотору. Давай шукати. Що стандартна історія, розвал блока. Залазимо в розвал блока, а там що ми бачимо, у нас теплообменник, теплообменник. Я вам даже сейчас покажу. <clears throat> Вот бачите, теплообменничек, он весь в масле. Теплообменничек. І що у нас тут? А у нас тут, я вам можу сказати, якісь унікуми, унікуми якісь. І знову наголошую, ви як завжди мені там починаєте розказувати, на що ви обсираєте інші сервіси. Ще раз, не робіть так. Коротше, оцей теплообмінник взяли, посадили на герметик. Ну хто садить на герметик теплообмінник? Є же ж прокладочка, пожалуйста, взяли, поставили, поїхали далі. Плюс до того, теплообмінник д- зажали просто до усрачки. От просто, блин, еле відкрутили цей теплообмінник. Ну що, тепер клієнт е, приїхав на ТОшку і на ремонт форсунок, а тепер ще плюс заміна теплообмінника у нас по-любому буде, тому що той теплообмінник назад, ну, взагалі не варіант ставити. Тому, друзі, коли обслуговуєте три літра дизель от, е, з розвалами блока, блін, ну, робіть нормально, міняйте прокладочки, все ж в доступі, все можна купити. Я, ну, не розумію, на що такі ремонти. Потім просто людина бере і перероблює.